Інтерв'ю з незвичайною дівчиною із команди БРТ. Це невисока блондинка з коротким волоссям, яка дуже вправно працює на декількох лазерних станках. За таким устаткуванням звичайній людській фантазії легше було б уявити чоловіка. Але в БРТ незвичайне трапляється на кожному кроці. Скажи, як так вийшло, що така тендітна дівчина, як ти, почала працювати з лазерним обладнанням? Чим тобі сподобалась така робота?
Мені з дитинства подобалося щось робити своїми руками. Батькова шафа з інструментами завжди приваблювала мене більше, ніж іграшки. Вже у дорослому віці почала цікавитися технологіями ЧПК. Щоправда, тоді я навіть і мріяти не могла, що в майбутньому матиму нагоду працювати у цій сфері. До роботи у БРТ у мене був лише тимчасовий досвід роботи з ЧПК, створювала макети та писала програми для невеличкого фрезерного ЧПК станка по дереву. Але це ніщо у порівнянні з тим, коли сам відповідаєш за весь процес – від бланку замовлення до готового виробу.
Чи було тобі спочатку страшно працювати з такими великими машинами, з якими ти працюєш зараз?
Ні, було страшно цікаво. Було шалене бажання опанувати цю сферу, дізнатися усі нюанси, тонкощі. Досі у тумбочці лежить зошит, у якому я щодня накопичувала нову інформацію. Здавалося, що неможливо втримати все у голові, щоправда, зараз він мені вже не потрібен. А ось що було справді страшно, так це зіпсувати замовлення.
Крім роботи на лазерних станках, ти ще гарно малюєш та чудово знаєш англійську мову. Чи доводилося тобі використовувати ці таланти в роботі в БРТ? Які ще у тебе є приховані обдаровання?
Так, і малювання, і англійська мова мені виявилися у пригоді, адже у БРТ не обмежують працівників лише якоюсь певною сферою діяльності. Перекладач я за фахом, а от спробувати себе у ролі дизайнера було цікавим досвідом. Щодо талантів, важко сказати. Мені подобається постійно опановувати щось нове, чого я раніше не вміла. Ніколи не дізнаєшся, що у тобі приховано, якщо не намагатимешся це дістати. Знання і досвід – це та ноша, яка ніколи не тиснутиме на плечі. Так, з часом, окрім СО2 лазерів, я опанувала лазерний маркувальний станок. А колись вирішила пофарбувати своє авто сама, бо так було значно дешевше. Все вийшло. В житті різне трапляється.
Ти вже досить давно працюєш в БРТ. Чим тобі подобається ця робота?
Усім подобається. Подобається колектив, робоча атмосфера. Подобається, що у нас цінують ініціативу та бажання розвиватися, прислухаються до думки. Подобається, що у нас оцінюють людей не за віком та статтю, записом у дипломі, а за знаннями та вміннями. Подобається, що ми справді команда, і це не просто слова. Зараз навіть просто боюсь подумати, що одного дня могла не потрапити на ту доленосну співбесіду. То мій щасливий квиток.
Дякую за увагу нашій гості та слухачам. Підписуйтесь на канал, заходьте на сайт, у нас ще багато цікавого.